Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми розглядаємо тему мідні, срібні та золоті монети Миколи другого. Роки правління Миколи другого тисяча вісімсот дев'яносто шостий по тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки. І так, одна четверта копійки була відчеканена в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому по тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки та була найменша монета в обігу царської Росії. Монета мала рубчастий гурт. Вага була нуль вісімдесят два грама, діаметр тринадцять та два міліметра, а товщина нуль дев'ять міліметрів. На реверсі написано одна четверта копійки та знак монетного двору С П Б. На аверсі зображен вензель Миколи другого. На одну четверту копійки можна було купити декілька льодяників на паличці, коробок сірників та пакетик зернят. Хоча ця монета була дуже малою, але усе-таки вона мала покупну вартість. У наступному відео я розповім про одну другу копійки.